Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Він дуже гарний і ажурний. Якщо в'язати його з більш тонкої нитки, а ще краще з пухнастої, то буде ще краще виглядати. Цей візерунок дуже добре підходить для весняно-літнього асортименту. Рапорт цього візерунку складається з восьми петель у ширину і вісьми рядів у висоту. Ось так виглядає з лицьової сторони і ось так з виворітної. Якщо ви помітили, то з виворітної сторони добре видно одна лицьова доріжка. Це між елементами. У мене тут п'ять рапортів зв'язано. Якщо е, рапорт не з восьми, а з дев'яти петель зробити, і тут буде у нас дві виворітні тоді петлі, ну, з цієї сторони, а тут лицьові, то він буде трошки ширше виглядати і більше так буде розтягуватися. Це вже на ваше бажання, можна самому змінити цей рапорт. Якщо вам такий візерунок сподобався, то сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Я буду в'язати, взяла більш пухнасту ниточку, і ми подивимося, що вийде з цієї затії. Я набрала тут на два рапорти, це шістнадцять петель, плюс одна петля для симетрії і дві кромкові. Тобто набрала дев'ятнадцять петель. І в'яжемо перший установчий ряд. І я буду цей підготовчий ряд буду в'язати таким чином. Перше, першу знімаю, далі буде одна лицьова петля, далі сім виворітних. Це не входить в рапорт, це, це тільки підготовчий ряд. три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна лицьова петля, сім виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одна лицьова петля і кромкова. Ми зараз з вами в лицьовому ряду і будемо починати перший ряд нашого рапорту. Першу петлю знімаємо і далі в'яжемо одну виворітну. Після цього ми дві лицьові петлі прив'язуємо разом, але перед цим розвертаємо їх задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх двома разом лицьовою за передню стінку. Тобто у нас буде нахил вправо. Далі у нас одна лицьова петля, один накид, одна лицьова петля, Один накид, одна лицьова петля. І далі ми пров'язуємо дві наступні петлі разом лицьовою за задню стінку. Ось так. Далі ми в'яжемо одну виворітну. Це перший рапорт був. В'яжемо другий рапорт. Дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас, дві лицьові петлі, і в'яжемо їх разом лицьовою за передню стін-, за передню стінку. І у нас виходить нахил вправо. Далі у нас одна лицьова петля, один накид, лицьова, накид, лицьова. Наступні дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. У нас виходить нахил вліво і виворітна петля. Це другий рапорт. І кромкова виворітна петля. Це перший ряд рапорту. Повертаємось на виворітну сторону і в'яжемо по малюнку. У нас лицьові петлі в'яжемо лицьовими, виворітні виворітними, а накиди пров'язуємо виворітною петлею за задню стінку. Ось так. Знову накид виворітною, лицьова. Тобто в'яжемо по малюнку. Знову накид пров'язуємо виворітною за задню стінку, знову за задню стінку, виворітні, в кінці лицьова і виворітна кромкова. Ось ми пров'язали два ряди нашого візерунку. Ось так у нас вийшло. В'яжемо третій ряд. Першу знімаємо, одна виворітна петля. Далі ми в'яжемо так. Дві петлі разом лицьовою, але перед цим ми розвертаємо їх задньою стінкою до нас. І пров'язуємо їх лицьовою за передню стінку. У нас виходить нахил вправо. Після цього у нас один накид, три лицьові петлі, один, два, три, накид. І наступні дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Виворітна. Це перший рапорт. В'яжемо другий рапорт. Дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас, пров'язуємо їх лицьовою за передню стінку, дві разом. Далі у нас накид, три лицьові петлі, один, два, три, накид. І наступні пров'язуємо дві разом лицьовою за задню стінку.
Виворітна і кромкова. Виворітний ряд ми в'яжемо по малюнку. Це у нас четвертий ряд. Тобто лицьові петлі в'яжемо лицьовими, виворітні в'яжемо виворітними. Накиди пров'язуємо виворітними петлями за задню стінку. Пров'язали четвертий ряд. Ось так виглядає з лицьової сторони. В'яжемо п'ятий ряд. Першу знімаю, виворітна. Далі у нас одна лицьова, накид. Наступні дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. І у нас виходить нахил уліво. Далі одна лицьова петля. Наступні дві петлі ми пров'язуємо лицьовою, дві разом лицьовою, але розвертаємо їх задньою стінкою до нас. І пров'язуємо їх лицьовою, дві разом лицьовою за передню стінку. Після цього у нас накид і лицьова, виворітна. Наступний рапорт. Одна лицьова, накид. Наступні дві петлі ми пров'язуємо разом за задню стінку з нахилом уліво. Далі одна лицьова. Наступні дві петлі розвертаємо задньою стінкою до нас і пров'язуємо їх за передню планку лицю, дві разом лицьовою. Далі накид, лицьова, виворітна і кромкова. Це був п'ятий ряд. Шостий ряд виворітний ми в'яжемо по малюнку. Сьомий ряд нашого рапорту – це лицьовий ряд. В'яжемо таким чином. Першу знімаємо, далі виворітна петля. Потім дві лицьові петлі. Один, два. Далі накид. Наступні три петлі ми пров'яжемо разом, але я хочу, щоб середня петля була верхньою. Для цього я знімаю перші дві петлі на праву спицю. Після цього беру першу петлю за задню стінку, притримую пальцем і міняю місцями з другою петлею. І тепер вийшло, що середня петля стала першою. І ми тепер всі три петлі пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Далі у нас накид, дві лицьові петлі, виворітна. І повторюємо знову дві лицьові петлі, Накид. Три лицеві петлі перед нами. Ми перші дві петлі міняємо місцями, тобто другу петлю робимо першою. І пров'язуємо разом три, три петлі однією лицевою за задню стінку. Ось так. Далі у нас накид, дві лицеві петлі, виворітна і кромкова. І восьмий ряд ми в'яжемо теж по малюнку. У нас лицеві петлі пров'язуємо лицевою, накиди пров'язуємо виворітними за задню стінку, а виворітні петлі пров'язуємо виворітними. Ось так. Ми пров'язали рапорт нашого візерунку і в висоту. Дивіться, як гарно виглядає. І тепер ми починаємо спочатку з першого лицевого ряду. Не з підготовчого ряду виворітного, а з першого лицевого ряду. Ось, друзі, я пров'язала ще один рапорт у висоту, і дивіться, як гарно вийшло. Дуже мені подобається, як в такій пушистій пухнастій нитці виходить цей візерунок. Так що раджу вам брати до своєї скарбнички цей візеруночок і в'язати що завгодно. Сподіваюсь, друзі, що вам подобався цей майстер-клас і все вам було зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, то пишіть, задавайте, я обов'язково відповім. У мене до вас прохання, друзі, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, а також підпискою на канал. Мені буде дуже це, для мене це дуже важно. І обов'язково ставте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене у мережі. Тому що попереду буде ще багато всього цікавого і корисного. Сподіваюсь, що вам буде зі мною дуже добре. Так що любіть один одного, кохайте і будьте коханими, мої любі дівчаточка і хлопці, якщо ви мене теж дивитеся. На все добре, до нових зустрічей!